Проведеною прокуратурою перевіркою встановлено, що на сьогоднішній день міськвиконком робота з проведення заходів санітарного очищення міста, збору твердих побутових відходів не відповідає взагалі вимогам діючого законодавства.
тридцятої Закону України про місцеве самоврядування. В частині належності неналежності. Перевіркою встановлено, що нуль першого нуль сьомого тринадцятого року закінчився строк дії договору щодо надання права надавати послуги з вивезення та утилізації твердих побутових відходів на території міста Нікополя, який був укладений між У Ж К Х Нікопольської міської ради та ТОВ У Б Л Д Ф. Відповідно до пункту тридцять третього порядку, конкурс, новий конкурс повинно було б бути проведено протягом десяти днів після закінчення цього договору. Але в період часу з липня дві тисячі тринадцятого року і до сьогоднішнього дня, березня дві тисячі чотирнадцятого року, Нікопольською міською радою виконавця послуг із збирання та вивезення побутових відходів у межах міста Нікополя установлено законом порядку до сих пір не визначено.
Рішеннями виконкому Нікопольської міської ради безпідставно та без законних повноважень виконавцем послуги з вивозу сміття було визначено ТОВ «Комунальник Нікополь» та ес ка «Комфорт» без проведення відповідного конкурсу. Графік вивозу відходів не був погоджений з управлінням Ж К Г, відходи вивозились рідше, ніж раз в три дні. Крім того, як зазначила заступник прокурора, контейнери для сміття, що встановлені на проїжджій частині, порушують правила дорожнього руху. Також прокуратура встановила, у Ж К Г міста придбано триста металевих контейнерів, але з них управління отримало лише двісті дев'яносто два, з яких шістнадцять недоукомплектовані. Загальна сума збитків бюджету становить двадцять шість тисяч чотириста гривень, але ніяких запитів про відшкодування збитків від виконкому не надходило.
Та ситуація, яка зараз склалася по відходам у місті Нікополі, і відповідальність за це е, лежить не тільки на колишньому очільнику міської ради Токарю Руслану Івановичу, але і на вас, шановні депутати. Тому що в минулому році, двадцять п'ятого десятого тринадцятого року, подання про усунення порушень вимог законодавства про відходи, в тому числі питання щодо скасування незаконних рішень виконкому, які діяли на той час, які я казала зараз в цьому поданні, а також питання щодо затвердження схеми поводження відходи, визначення місць розташування цих контейнерів. Вами, шановні депутати, це подання було відхилено. Тому я вас дуже прошу на сьогоднішній сесії більш уважно поставитися до цього питання.
Своїм поданням прокурор вимагає скасувати незаконне рішення Нікопольської міської ради, забезпечити майданчики для сміттєвих контейнерів та на конкурсних засадах визначити підприємство, що буде займатися вивезенням сміття в Нікополі.